Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Сьогодні у нас challenge желейних напитків.
А також у нас набралось дуже багато нових новин. По-перше, у мене випав зуб.
У мене сьогодні день народження.
Днем народження тебе вітає уся земля.
Також сьогодні Різдво.
Да, у мене день народження в Різдво. Так, перейдемо до правил. А, правила у нас такі. А, ми ну, по очереді вибираємо на- напиток желейний. І
А також ми маємо вгадати смак.
так, у- хто більше смаків вибере і получить більше балів, той буде по- то, то, той получить е, подарунок від мами.
Подарунок від мами.
Так, поїхали. Перший раунд. Я би хотів оце от. Це, ну, та, також це ж.
М, Я не хочу це.
Ні, давай це, в мене сьогодні день народження.
Ну, бери.
Давай. Так, беремо от такі от трубочки. Береш. Так, ми не бачимо, у нас за- заклеєно даже з другої сторони. Мама так у нас дуже добре приготувалась. Так, відкриваємо.
Давай.
Перше, давай, давай понюхаємо. Не знаю, пахне якось, ну, таке собі.
Персики.
Так, давайте попробуємо.
Так, давай.
Давай. Ще не тягнеться.
Воно тягнеться.
Якийсь смак якийсь, ну, странний, я не знаю.
Мені кое-що напоминає.
Ні, якась, ну, невкусно вообще, не смачно.
Я знаю.
Так, давайте на раз, два, три.
Ну добре, на раз, два, три.
Е,
Раз.
раз, два, три.
Два, три.
Манго!
Манго!
Манго? Я теж сказала манго.
<laughs> Я тоже.
Давай, давай, давайте відкриємо. І це було грейпфрут. Ми не вгадали. У мене ноль і у неї ноль. Другий раунд.
Е, я вибираю.
Так, давай, вибирай. Якийсь рожевий такий.
Я хочу це. Ну да, да, я дівчинка.
Може, давай цими трубочками, бо трубочок у нас мало.
Е, давай.
Нам на нас не хватить на всі, чи- на всі раунди.
Та ні, мені, мені кажеться, що на нас ще більше хватить цього.
Так, давай. А, також у нас все закрито.
Да.
Відкриваємо. <laughs> І так цікаво. А, е, до речі, у нас у кожній, у, да, у кожного напитки вот такі от прикольні штучечки.
<laughs> От трубочки. А де тепер моя, де твоя? Ну добре, так.
Так, кришечки. Давай. Пробуй. Я знаю, що це або не.
Я теж.
Так, стоп.
Я знаю. Почекай, чекай, це не похоже на то.
Чекай, дай мені понюхати. Дай мені понюхати. Ще не зрозуміло.
Я, кажется, вже знаю.
Не тянеться.
Ну що, готові?
Чекай, чекай. Ні, я, я ще нет.
Я не можу нічого тягнути.
Давайте на раз, два, три.
Я знаю. Да, да. Я
Коротше, я не можу тягнути.
Раз, два, три.
Яблуко!
Персик!
Яблуко. Я сказав яблуко.
А ти персик, так?
Персик.
А ну дивися, що там є.
Так. Так, відкриваємо. Це що тут таке?
Хтось знає, що це таке?
Це якась
На...
Там вже ж написано папая, папая.
грейпфрутова.
Не могу, могу.
Могу, могу.
Кото... Короче, друзі, хто знає, що це таке, напишіть в
Дай сюди.
Це, це дуже вкусно, це дуже вкусно.
коментарі. Так, третій раунд.
Угу.
Вибираю я. Так, енькі, бенькі, єлі, варенькі, енькі, бенькі, бат. Беремо цю штуку, не знаю, це якась.
О, я трубочки.
Якась <laughs> жовта. Так, да, беремо. Відкриваємо. Так, перше треба понюхати.
Я хочу понюхати.
Дуже, дуже смачно, кстати, давай, пити.
Це дуже вкусно.
Так, це твоє. Це моє.
М, так, давай.
Так.
Три, два, один.
Спробуємо.
Яма.
Я знаю. Я знаю, напевно. Угу. На, на раз, два, три?
Не знаю, що це.
На раз, два, три? Чи ні? На раз, два, три?
Раз, два, три.
Два, три.
Банан!
Диня!
А, да.
Диня. Диня?
Не знаю.
Диня? Давай.
Лера сказала банан, ти сказав диня,
Я не знаю.
Так.
так?
Відкриваємо.
Я що не можу.
Це ананас.
Що з вами? Що ні?
Це було дуже сильно напоминало.
Я не знаю. Це, це було легко, реально, це було так, ну, я припонімала, але нас думаю, блін, диня.
Блін.
Це капець. нуль нуль.
Третій раунд і нуль нуль.
Третій, да. Переходимо до четвертого раунду.
Ну, добре.
Раз, два, три.
Апельсин.
Мірінда.
Апельсин.
Раз, два, три.
Кавун.
Я... Чекай, чекай. <laughs> Я помню, як це називається. Кокос.
Давайте шостий раунд, я не знаю, вона вже
М.
А ви навіть ананас не вгадали, грейпфрут навіть не вгадали, нічого не вгадали.
відкриває. Я грейпфрут вообще не знаю, як вона, блін, кушається.
А, я це не можу відкрити.
Дай, дай понюхати.
Ну, якось вже так. Я, я знаю.
Опять знаю, я опять знаю запах, но я десь його чув, ну я, ну це капець.
Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Так, дай понюхати. Вообще непонятно.
Я знаю. Я знаю.
Так, давайте на раз, два, три.
Сейчас. Непонятно.
Я знаю.
Зараз, якщо там йогурт, то ще вода може бути.
Ну, то ти оприділився?
Е, да.
Давайте. Раз, два, три.
Яблучний сок.
Кокосова вода. Кокосова вода.
А ти?
Яблучний сок.
Яблучний сок. Дивіться, що то є.
Яблуко.
Це яблучний сок, вона виграла.
Лєра виграла?
Ось вона яблучний сок.
Лєрка, ти маєш почесний, почесний перший бал.
Це капець, я яблуко нагадав.
Молодець. А ти що сказав?
Кокосова вода. А якщо там було якийсь йогурт, то має бути кокосова вода.
Ну, хоч, ну хоча б щось, а то я вже розчарувалася. Думаю, набрала якихось екзотичних таких. Ну, Лєрка має перший бал.
Ну все екзотично. Я хочу це якийсь. Якась опять якась фігня тут буде.
Опять якась фігня.
Ні, я візьму ці трубочки.
Ага, да.
Знову такі от офігенні кришечки. Прям такі красиві, прям муа.
Ой, там, там мордочка, мордочка.
Реально дуже. Це якийсь. А, це типа у нас символірує от ці от кубики, які там плавають.
Угу.
Так, беремо.
Да, це палочки.
Так, нюхаємо. Є. Стоп.
Я думаю, що мали б вже вгадати цей напиток.
Чекай.
Ну, я знаю.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Я понял, що це таке.
Я знаю, я знаю.
Ну, це просто. Я, я ще це не, не дай. Да, я знаю.
Ну що, готові?
Да.
Давайте на раз, два, три.
Кавун!
Кактус! Кактус.
Лєра каже, що кавун?
Кавун. Я сказав кактус.
А ти кажеш кактус, так? Ніхто з вас не вгадав.
Скажи.
Це диня.
Ка... Це, да, це диня.
Ну, Лєрка, принаймні, була хоча б близько.
Але це дуже вкусно.
Ну, мелоун до, але, в принципі, до, до того роду.
А, а, у мене мозги вообще не варять.
Це дуже вкусно.
Як це може бути? Чого воно? Чого воно зелене?
А що ти смаку дині не відчув? Ну що, зараховуємо Лєрі бал чи ні?
Там не.
Бо кавун до дині близько.
Угу. А, а да, дай півбала, півбала.
Зараховуємо Лєрі два бали. Ну, то немає значення, все одно, все одно в Лєрки вже є два бали, в тебе нуль.
А, ну да.
Ну що, у нас залишилося два смаки.
Так.
Так, тепер я, я хочу взяти цей.
У нас якийсь такий дуже е, печальний challenge, я би сказала, <laughs> ні, коли ніхто нічого не
Так. Дуже.
Я знаю, хто виграє, я виграю, я виграю.
вгадує.
Та вона там виграє, або... А стоп, нет, я ще можу зрівняти счет і потім...
Ну да, якщо ти встигнеш.
А, і ми получимо по, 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 по подарунку, бо у нас два їх. У нас типа на вибір. Так.
Давай.
Е, відкриваю.
Я відкриваю, я хочу відкрити.
Я відкриваю.
Ну, да.
Ні, якщо зараз то не буде, як те, що ти думаєш.
Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, що це.
Я теж. Да, я понял, що це.
Готові?
Не дай Бог, то буде не то, я просто офігею.
Давайте. Раз, два, три.
Апельсин.
Апельсин! Апельсин.
Ну, це щось.
Чи мандарин.
Оранж. Да!
Апельсин.
Сюда!
Молодці. Лерка має вже третій бал.
А я, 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 я сто процентів вже програв. Круто! Цей е, е, торжественний момент. Вона получить четвертий бал, чи я получу другий бал, чи ми получимо вообще по одному балу. Так, давайте відкриваємо. Фінальний раунд.
Фінальний раунд.
Дев'ятий.
Ні, ну просто мені цікаво, чи ви хоч щось угадаєте, тому що із дев'ять позицій угадали всього-навсього чотири чи п'ять.
Ми угадали? Ми... Ні, чотири чи п'ять? Ми угадали тільки три штуки.
Три штуки?
Так.
Ні, ну Лерка скільки відгадала?
В неї три.
Лерка має два, три бала, Лерка і ти.
Я маю один.
Три, значить три відгадали.
Да, да, три. З дев'яти.
Три.
А ні, зараз дев'ятий. Відкриваємо. Ну, кажется, що мандарин. Ну, типа, і тут теж така оранжева штука.
Ну, тут червоних багато було різних.
Дай, дай.
Це опять щось, щось азіатське, щось арабське. Ну, тут на опять якийсь запах, ну не той.
Я точно знаю, що тут.
Ну, чекай, дай мені понюхати. Я знаю. Ой.
Тихо.
Так, я, я закрив. Я случайно відкрилося. Так.
Ти не підгледив?
Я знаю.
Мені не дається засосатись.
Да, я, я знаю. Это щось азіатське тоже.
Ну що, на раз, два, три?
Сейчас. Да, стоп. Давайте, на счет три.
Раз, два, три.
Два, три.
Мірінда!
А, маракуя, вот, маракуя.
Ага, підгледів, напевно, ти.
Нет, нет!
Лєра Марін, Марін, та що там вже відпало?
Я ключ.
Що там пише?
Тут написано
Що то таке є?
Мірінда.
манго.
Значить, я виграла!
Ну, до, до речі, тут було, я так скажу, приблизно, ну, із дев'яти шість точно фруктів, які ви їли.
Оль, счет, счет три ноль.
Я просто, мені дуже дивно, що ви їх не вгадали, та?
Да?
А візьми порахуй, а порахуй, скільки ти фруктів їв всіх.
Давайте. А давайте, у нас є манго. І давайте тут буде їли, тут точно не їли. Манго їли, окей. Дальше. Йогурт їли.
Ти кажу, ні, ми не їли, ми ще не їли.
Якась фігня басейн фруктова ми їли. Це у нас що? Це у нас ми їли.
Да.
Яблуко ми їли.
Да.
Це що у нас? Ананас ми їли.
Це мій самый любимый фрукт.
Апельсин ми їли.
Я давно не їла.
Цю штуку ми не їли, що знаю, що це таке.
Ну.
І грейпфрут, я казав, що я його не їв. Я їв другу, я...
Я їла.
І так як Лєрка у нас переможець у такому дуже складному challenge, ти маєш можливість обрати собі один із подарунків.
Я яблуко не відгадав.
Як завжди.
Ну, але ти також без призу не лишаєшся, бачиш?
Прям Ферреро.
<gasps> Це мені!
Я все продумала.
Тут конфет штука. <laughs> Все.
А зато ти получив велике Ферреро.
Кстати, всіх з Різдвом! Подивіться це відео там зимою.
Угу, всі з Різдвом.
І з новорічними святами наступаючими, миру нам, злагоди, терпіння і щоб всіх-всіх здійснювалися мрії.
З Новим роком, да. Да.
Всім дякуємо за відео, що ви нас дивитеся.
Дивитесь. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтесь на наш канал.
Ми хочемо до нового року зробити чотири тисячі підписників.
Та также не забудьте про колокольчик.
Так, щоб знати про наші нові шорси, відео та якісь там ще другі штуки.
Так, друзі, якщо вам сподобалося наше відео і ви також фанати всяких challenge, підписуйтесь на нас, ставте лайки, пишіть коменти. І ми вас любимо.
Пока! Пока!
Пока-пока!
Пока-пока! Понюхай.